Дев'ять чи десять?
Десять!
Десять.
Да!
Дев'ять.
Ні, десять!
Десять.
Да!
Да.
Да!
Десять.
Десять!
Хорошо, Денис. Постарайся не в***даться під час перевірки простати. Я вообще-то Олег. Я знаю. Денис — це я.
Bardzo dziękuję, panie.
Я з України.
Tak spierdalaj do Ukrainy, kurwa.
Ми не коні. Ми люди.
Вийшовши з туалету, тобі легше стає. І так само, коли ти починаєш життя нове з Ісусом, тобі легше стане.
Тут зайнято. Кажу, зайнято. Чувак, я сру. Іди нахуй. Єбать ніж. Ти що, ёбнувся? А? Я, блядь. Мені пізда.
Ой, бля, вибачте.
Я в запої. Я просто не вірю. Мене вертали два рази, але я в запої. Тут навіть небо інакше. Но...
Якщо священик помирає, це підвищення чи це звільнення? Ну, звільнення від цього світу і підвищення на тому світі, як кажуть, ближче до шефа.
Показывает кинокомпания TriStar Pictures. Том Беренджер. В фильме «Снайпер».
І тобі не поняв, що я тобі сказав, що? Ляг спати, бігом. Бігом спати. Чуєш, Мішка, він Що не поняв, що лягти спати, тобі сказав?
Не знаю, в чому річ, але щось у тобі є.
Early this morning.
Another one bites the dust. Another one bites the dust.
Kurwa, aż muszę wyjść, jeszcze takiego czegoś kurwa jeszcze nie widzieli. No ja pierdolę. Kurwa Passat. Ja pierdolę.
F P V. Пацани, хто реп включив? Чувака є. Хто включив реп?
What is a man? What has he got?
Алло.
Алло.
Да.
Алло, блядь.
Пиздец.
Push the tempo, push the tempo, push the tempo, push the tempo.
Розказуйте, будь ласка.
Ми тебе чекаємо. Тут вся країна тебе чекає.
Ну давай, каже, працюй, хорошо працюєш? Говорю, батя, я стараюсь.
Если я, если я буду руками работать, у мене буде появлятися рабське мишлення і все. І бізнесмен з мене вже никакой.
Не хочеш зайти на чай після роботи?
Давай наступного разу.
Наступного разу чашка може бути не побрита.
Знаєте що? Така тут ситуація. Я хочу продати Asus. Я хочу, щоб ком- компанія. Я продаю свій Asus, а компанія. Я продаю свій. Я даю віддаю компанія. А я хочу, щоб компанія iPhone була. Я підписую. Алло, привіт, це компанія iPhone, да.
Алло. Ні. Ні, яєчками стукатись. Це не до нас. Ні. Зараз, хвилиночку. Олежка, ти о, геєм не хочеш стати? За скільки?
За півгодини.
За, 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 за півгодини буде, Олежка згоден. Дякую.
Життя важке. Правда ж? Так, так, як же? Неправда! Життя легке. Це ви тупі.
Алло.
А куди ти зараз їдеш?
Додому, а що?
А де ти тільки що був?
На заправці.
А з ким ти там був?
А чого ти питаєш? Що за недовіра? <laughs> А я тебе на заправці забув. Зараз прийду заберу.
Брехня. Батько в нас тільки один.
Блін, старий, я не знаю, що тут робити.
Коротше, не переживай, у мене є спеціаліст по бесьомим.
Як ми поймемо, що він по безсьому?
Ну дивись.
Volkswagen. Das Auto, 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 Auto,
На, подержи. Не, пацаны. Если под капотом вот такий значок, це продавать надо. Дай сигу.
У мене последнє.
Ладно.
Просто уявіть, що це діалог з бухим батєю вночі на кухні.
Це треба випити. Випити все до дна. Ти пам'ятаєш нашу з тобою домовленість, так? Це питво може спаралізувати, змусити забути нашу мету, завдати такого болю, що я благатиму порятунку. Не потурай цим благанням. Ти мусиш простежити, щоб я випив усе до дна. Навіть як доведеться заливати силою.
Ну,
Зрозумів?
А чому я не можу випити?
Бо я значно старший, мудріший і менш цінний, повір мені. За твоє здоров'я.
Що трапилось? Сурен. Боже! Сурен. Сурен. Сурен, Сурен. Що трапилось? Що ти бачиш? Що відбувається? Сурен, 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 що трапилось? Що? Боже мій, що трапилось?
Ай, боль!
Боже!
Голова!
О, Боже!
Ай, я не можу!
Да. А який тут пароль? День народження моєї дівчини. Так тут нема пароля. Які дівчини?
І, такі, такі і от такі.
То ти тут вчишся? У вас що, тут можна додатково займатися спортом?
Та, можна, у нас тут різні гуртки є, типу волейбол, баскетбол, теніс, вот, гирі.
Все, що хочеш, все є.
Все, що хочеш, да.
А ти тут став таким накачаним?
Ну, типу, можна сказати, і тут. Ну, коротше, поступай до нас в ліцей і все ніштяк.
Ну, я б не проти сюди поступити.
Дура, чтоб втыкала, блядь, чепуха. Да.
Сьогодні йду на роботу, і по всій дорозі просто так от валяється кетчуп і чумак. Я думаю, це що, якийсь чумацький шлях?
Здорово. Сейчас комбинацию вам покажу. Кипящие ушки, звенячий носочек, цыганская струна. Стоишь вот так вот разговариваешь. И сразу ему.
І я читав перший вопрос на тридцять дві гривні. Місяць назад до вас заходила поштарка Мар'яна. Коло гарадичі вона ся нагнула погладити мачку. Вопрос. І се правда, ож ви поникали ю на цицьки?
І це, і це брехня.
Дораз ми поникаємо, що скаже наш детектор брехні.
А, та де, та це такий брехач, но.
А ну а й матиму брехачка.
Ну, це сім'я у них брехачка.
Це вас три нет, ідіть домів.
Ну, три нет і...
Три нет. Три нет, шуру домі, йди корови пасти.
Три.
Ти дивись, які тачки. Ось ця непогана. Майже як з салону. Лобовуху вирубувати? Зачекай. Що? Фарбу не подряпай. А де маслоємний ковпачок? Це ж голова від ляльки, що люди подумають, коли це побачать? Та всім похер, головне, що це зупинить витік масла. Бляха, немає сидіння для водія. Та нахуй не треба. Заєбісь майже як в спортивній тачці. Полетіли. Зачекай, якась лишня деталь.
Я тебе любив, буду любить і люблю. Я тебе всегда буду ждать.
Шо, лохи, готуйте касу, рік ще не видали.
Сміло пускайте свій шістнадцятий гайфон по родині. Ним теперка хіба сапати городи чи товкти горіхи.
Знаю, що вам важко в то повірити, але ми презентуємо сімнадцятий.
Минулого року була купа хейту, бо дизайн сі не міняє, а з електроніки хіба додали непотрібну кнопку.
Ми вас почули, і тому того року ми змінили все до холєри.
Непотрібна кнопка ся лишила.
Ви скажете, дизайн той самий, але нащо ми туди в про-версіях додали ззаду жирну пластмасу?
Ну люкс, ні? Ясно, що ми то робили і для того, аби продати вам чехли.
Але того року ми сі розчехлили і зробили революцію.
Теперка до чохла ти будеш мав шнурочок. Ну як на таке не взяти кредит?
А пам'ятаєш, як з чотирнадцятої серії ми придумали робити телефон з титану і зачали клясти алюміній, з якого ми раніше робили телефони?
Коротше, ми передумали і вернули все назад.
До нас доперло, що алюміній дешевший, а ви всі одно купуватимете ті телефони, навіть як вони будуть з бляхи. Я знаю, що ви скажете, що решту все таке саме, як в шістнадцятому чи навіть чотирнадцятому.
Тому ми подописували купу нових цифр в тих характеристиках, аби вам легше було залізти в борги.
А тепер про немислиме новий колір.
Тебе підкололи, мов знов викинув бабло. А ти гонорово витягуєш не золотий телефон, а морквяний. Як тобі таке? Підписуйся.